Багато хто думає, що якщо в громаді ще хтось живе, значить там усе не так погано. Але насправді наявність населення – це ще не гарантія життя. Якщо люди не мають офіційної роботи, якщо не створюється додана вартість, громада мертва, економічно мертва. Немає заробітних плат, немає П Д Ф О. Немає бізнесу, немає єдиного податку. Немає виробництва, немає розвитку. Все дуже чітко і зрозуміло. І ось приклад. Типова громада десять тисяч мешканців. За кордоном три тисячі людей цієї громади. Працюють неофіційно чотири тисячі людей. Офіційно зайнятих тільки три тисячі з десяти тисяч. І ось ці три тисячі осіб, оцих мешканців, утримують освіту, медицину, дороги, Ж К Х і адмінперсонал. Розумієте, яке навантаження на цих людей, які працюють офіційно? І ще вони мають покрити тюньову зайнятість інших людей, які працюють неофіційно. Про який розвиток цієї громади можна тоді казати? Цим має займатися влада місцева, в першу чергу влада. Громада без роботи – це як тіло без кровообігу. Вона виглядає навіть живою, але вже мертва. Ну, це можна зробити таке порівняння, щоб ви зрозуміли. На прикладі громад. Що вони з одного боку є, а з іншого вони фактично мертві. Бо немає там роботи, немає там життя. І ось єдиний вихід – це офіційна зайнятість, яка надає вирішення оцієї проблеми. Робота всередині громади, а це економіка, це податки, відповідно, це школи, лікарні, дороги, тобто це життя громади. Валовий національний продукт починається з невеликого заводу, з малого підприємства, з ферми, з С Т О. Ось з чого починається валовий національний продукт. І ось приклад. В громаді залучено підприємство і бюджет зріс у три рази. Бо там робота з'явилася в громаді. Люди отримують заробітну плату, сплачують податки до бюджету. Все, громада живе. Що ж має зробити?